Друзі, всім привіт і вітаю нас, вас, всіх з тим, що Україна пройшла у фінал. Бо ми всі вважали, що цього не трапиться, або якщо не всі, то більшість, так? І я хочу сказати, що мені дуже сподобалось саме шоу, дуже сподобалось. Я вважаю, що це дуже класно, що є така можливість дізнатись більше про країну, в якій проходить цей конкурс. Тому що я, наприклад, не знала, що в Швейцарії винайшли інтернет чи електричну гітару, і завдяки цьому конкурсу тепер я знаю. Або навіть пісня Чівава, я не знала, що це взагалі десь тут в Швейцарії якийсь діджей придумав. Отже, давайте розпочнемо вже нарешті. Було дві ведучі, Хейзел і Сандра. Дуже мені подобається, що вони були в костюмах, а не в цих, знаєте, колись були пишні плаття, такі як з Оскару. І досить вони непогано справились, крім того, що Хейзел, яка була дуже схожа на Кару Делевіль, потім її почало крити, мабуть, дуже адреналінно, і вона вже щось таке говорила, язики якісь показувала. Так, ну менше з тим. А номер один – це виступала в нас Ірландія, так, це були хлопчики, зумери. <laughs> Було дуже велике в мене особисте здивування, що вони пройшли у фінал, і я вважаю, що вони вкрали місце або в Бельгії, або в Азербайджана. А друге, друга виступала Польща. Ну, дуже круто. Ну, та ви що, якщо Польща цього року не війде в п'ятірочку, то це буде реально несправедливо. По-перше, те, що їй п'ятдесят два роки, нагадую, вона там крутилась, вертілась, Пінк відпочиває поруч неї, тому що в неї такий голос, попри то все був. Коротше, дуже гарна постановка і все. І я вважаю, що ми повинні також проголосувати за Польщу, знаєте, показати трошки полякам, трошки примиритися, бо це все-таки конкурс, який якось об'єднує, так, Європу. І треба забути нам про ці всі якісь... А, а ви що, а ми що? Ну, якось, знаєте, підтримати Польщу. Тим більше, що Циферблат і Юстина разом заспівали пісню Bird of Prey, колаборувались дуже прикольно. Далі в нас виступала Словенія. Дуже мені сподобався номер. Я не знаю, хто постановщик, я не знайшла цієї інформації, треба дуже там заглиблюватися, але от просто подивіться, він стоїть, наче в, які, в якомусь космосі. Я вже там пісню не сильно слухала, <laughs> я тільки, а я тільки дивилася, як він стоїть догори ногами в такій вічності. Ну, дуже мені сподобалося. Там була така глибока пісня про дружину, яка переборола тяжку хворобу, і все зараз нарешті добре. І вони так гарно, так ніжно в кінці обнялися. І мені насправді дуже шкода, що Словенія не пройшла. Далі фріки конкурсу – це Естонія цього року, на жаль, країна Балтії, яка мені дуже подобається. Вибрала від себе такого представника проросійського. Не знаю, просто мені зовсім його голос не подобається. Все-таки, знаєте, як наш, якщо наша Вірка Сердючка, вона теж такий епатажний персонаж, так, але вона хоча б співати вміла, не задихалася, а він і задихався, голос дрожав. Ну, Коротше, кожен рік має бути трошки такий якийсь крінжок. А далі в нас, значить, було танець каченят. Виявляється, знаєте, це танець каченят, що танцюють у садку, в школах дітки, на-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 на. Я думаю, ви зрозуміли. Виявляється, його придумали в Швейцарії. Ну, я в шоці, я ну, взагалі цього не знала. Ось, далі в нас виступала Іспанія. Вона входить у велику п'ятірку країн недоторканих, які зразу будуть виступати у фіналі, тобто які зразу автоматично проходять у фінал, але цього року і виступають в півфіналах. Ось, мені як номер сподобався, непоганий. А пісня, ну, іспанці, так, іспанський народ такий веселий, він буде слухати на, на сієсті, на маньяні, чи як там правильно називається. Ось, а ну, мені не дуже зайшло. Цей костюм Дженніфер Лопес дві тисячі десятий рік, можна було б і цікавіше, навіть танцівниці краще одягнуті. От. Але хто я така, щоб судити? Подумаєте ви, а я людина, яка маю двадцять аж голосів, на одну людину давали до двадцяти голосів можна проголосувати з одного номера. Тому е, ось в мене така думка, і взагалі несправедливо, це пісенний конкурс, ми повинні оцінювати і спів, і номер загалом. Чому? Чому вони зразу мають попадати в фінал? Я вважаю, це неправильно і нечесно. Ну, але велика п'ятірка собі так вирішила, бо вони започаткували конкурс. Але конкурс вже вийшов за краї Європи, уже навіть з Австралії. Ой, нарешті, нарешті наші українці. А знаєте, що мені подобається? Дивіться цю візитівку. Мені подобається, що вони показали, знаєте, невилизаний такий класний Київ, там, чи Одесу, там, Ланжерон пляж, чи Ібіцу. Тому що в нас є дуже красиві місця. Вони показали трошки таку якусь металургійну частину, там, там якісь рейси, поїзда. Я думаю, що якби вони показали все-таки вилизане, Європа така: а, come on, яка в них війна, подивіться, в них так дуже красиво. А так, трошки, так, знаєте, показали не дуже супер і взагалі молодці, молодці. А, так як мені не подобались ні пісня, ні костюми хлопців, але я казала, що я буду за своїх до кінця, так і було. Я за них переживала, вболівала. На жаль, в Україні я не могла відправляти нічого. Е, Було переживання, але мені настільки подобається, як ця Христина, бек-вокалістка, співає оцей вступ і оця пташка, вона як пташка співає, що я просто насолоджувалась цим. Ось таке сердечко було в барабанщика Фроло, від Фролова, так, цей костюм, таке серце складало. Е, Далі, що мені не подобається, цей заблюрений екран. Я, мені таке враження, що я хочу одягнути окуляри, от, чесне слово, і це не тільки мені не подобається, це всім не подобається. Навіть писали це в коментарях на офіційній сторінці Євробачення, єврофани, що також їм, ну, не дуже це заходить. Але, до речі, дуже багато підтримують Україну, дуже багато підтримують. Там одні з перших коментарів за Польщу і за Україну. І тобто це не наші, а дійсно там люди з Європи і зі світу навіть пишуть. Ось. Далі йдуть в нас на першому місці по букмекерам Швеція. А, ось, були чутки, що вони там трошки проросійські. Ну, взагалі мені оця вся естетика Радянського Союзу, розумієте, я розумію, що Швеція не входила в Радянський Союз, їм, напевно, це якась тема смішна, цікава, мікрофони з берізок зроблені. Але так як ми входили в Радянський Союз, і ще в нас дуже багато пострадянського залишилось, я не хочу дивитися ні на цю сауну, ні на ці гармошки, а ці шапки. Але я прочитала, що вони дуже підтримують Україну і навіть робили концерт для України. І вони пройшли в фінал, ми їх вітаємо. Ось, не підтримують цю пісню, цей номер, але якщо хлопці нас підтримали, то їм реально дякую велике. Далі Португалія, дуже така спокійна пісенька, пройшов, такі теж пісні потрібні, а тим більше португальської, скажімо так, діаспори по світі дуже багато, так, ціла Бразилія, потрібно португальців підтримувати і також. Далі норвежець, норвежець, такий молодий хлопчик, його мачуха з України, Сум, уявляєте? І вона його вчить а, українських всяких там фразочок, він знає там, як справи, а, ну, ще якісь такі пару фраз, я чула, він дуже прикольно говорить, ще якось так він сказав, я ваш козак, я ваш козак, ну, якось так смішно, прикольно. Ось, так що також можна, він пройшов фінал, можна його підтримувати. А бельгієць не пройшов фінал, дуже шикарний номер. Я взагалі, мені така естетика червона, якесь роздратування, ні, крінж для мене, але ви знаєте, в номері дуже гарно поставлений номер, там були якісь його двійники. І хто з покоління миленіалів, як я, той пам'ятає в нульових, другий, третій рік навіть, група «Скутер» була дуже відома. Яка це була відома група? Ось, я почула там нотки отакого просто з цієї групи «Скутер», дуже схоже по вайбу, взагалі дуже багато вайбу нульових і іменно такої електронної, такої динамічної музики, знаєте, не, не вайб а-ля Брітні Спірс, а вайб такої електронної музики нульових. Там ще таке, я пам'ятаю, гурт був «Ера», дуже відомий, дуже багато мотивів Кіпра таких було. Ось, на жаль, бельгієць не пройшов. Далі в нас Італія, яка автоматично попадає у фінал. Пісня мені не сподобалась, як музикант. А, він хороший, так, але пісня не сподобалась. Добре, що був переклад, ми розуміли хоча б приблизно, про що йде мова в пісні. Далі в нас був Азербайджан. Мені сподобалась така відкритка, знаєте, вайб Як я приїжджала до бабусі в село, дуже схоже, і на дачу я приїжджала, дуже схоже, прям город, все це. Ось, але в мене був шок, вони не пройшли. Я дивлюсь на візуальну, так, частину, слухаю як слухач. Я не професійний журі, щоб там казати, де були прогалини, які ще ні. Але мені здалося, що хлопці справилися, тим більше пісня така сучасна, знаєте, вона в мене навіть одна з перших стояла в моєму плейлисті, я постійно її слухала. Шкода, шкода Азербайджан, хлопці старались, вони сто процентів думали, що вони увійдуть в фінал, сто процентів. Навіть думаю, що вони думали, що в п'ятірку війдуть, вони так себе впевнено вели. Далі в нас Сан-Маріно з піснею «Тута l'Italia». Я спочатку думала «Тута Італія», думаю, що Сан-Маріно про Італію співає, вони ж там типу відділились від них давно і не хочуть. «Тута l'Italia». Така дискотечна пісенька, буде дуже влітку е, популярна, ось такий діджейський вайб, все так знаєте. Ну, теж тут є нотки, до речі, оцього нульових, такої електроніки. Далі в нас Албанія, ви знаєте, я була в приємному шоці. Я до цього не слухала пісню Албанії, не знаю, чомусь не натрапляла мені, і я спеціально не слухала. І я була шокована, як же круто вони заспівали. Реально супер молодці, особливо, я не знаю, стільки було переходів, що пісня була дуже цікава, там з одних мотивів на інші, потім цей дядько почав говорити, в нього такий голос.
E zgjedh njerëz pa emën e njerëz të dlirë, njësoj këputen e bijnë si shtatë thika që të ngulin.
Я, знаєте, я аж прифігіла <laughs> в прямому сенсі цього слова. І вони прийшли далі, звичайно. Клауде, Клауді, не знаю, як правильно хлопчика звати, з Нідерландів. Що мене тут здивувало, ну так, пісня «C'est la vie», така мелодійна, без всяких там шоу, просто він собі стояв, співав, трошки там танцюристи на фоні були. Що мене шокувало, ну тобто він, я зрозуміла, можливо, там вихідець з Алжиру чи що, там на французькій співає, так? Французька і трошки впереміжку англійської. А як же, ну, нідерландська мова? В них є своя мова, вона така трохи мені нагадує датсько, ісландсько, німецько. <laughs> Щось там все намішано. Ну, прийшов у фінал і буде виступати у суботу. Далі в нас Хорватія, Poison Cage. А вони не прийшли далі, в принципі, очевидно. Ніби номер непоганий, але трошки забагато цього гранджу, року, як на мене. Це моя суб'єктивна думка. Далі в нас Швейцарія, так, і ну, тут багато чого не очікуєш, вона зразу у фіналі, їй просто треба вийти, гарно заспівати. Пісня балада така, ну, гарна така вокалісточка, дівчинка. Далі в нас був Кіпр, і також шок для багатьох, що е, в фінал вони не війшли. Я думаю, що вони розстроїлись, звичайно. Номер був дуже класний, мені дуже сподобалось. Хлопці тягали цю арматуру. <laughs> Ну, насолода дивитись для жіночих очей, <laughs> скажімо так. Пісня також у вайб нульових. Ось цієї групи Скутер, Ера. Прям мені дуже, дуже було багато таких. Ну, подивіться, шикарний номер, шикарний. Не знаю, хто став, але в Кіпра завжди класні номери. Далі був невеличкий такий перформанс від ведучих, і тут саме просто проспівували, і що ж вигадала Швейцарія, і це було досить цікаво послухати від замочків до всяких фармацевтичних наркотичних речовин. Неперевершена Селін Діон все-таки не змогла приїхати, і я її розумію всі сто процентів. Е, могло статись так, що в неї був би цей напад, і все одно потрібно було б її госпіталізувати чи надавати допомогу. Можливо, в неї зачастили ці приступи. Але як же, знаєте, я пишаюсь, що я живу в цей час разом з Селін Діон, такою великою, великою просто співачкою, поістину такою артисткою. І дуже було приємно, що її пісню, яку вона колись виконала в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, проспівала також наша Джері Хейл. І проспівала вона неймовірно красиво. Я вам скажу, що в неї навіть вокал зараз дуже-дуже удосконалився. Дуже. Вона прям як відкрила, вибачте, рот, то в мене аж мурашки пішли по тілу. І тепер нарешті я розумію, чому Джері Хейл поїхала в Базель. Я ж то думала, що вона буде виконувати там уривок своєї пісні, і, мабуть, там минулорічна там трійка буде виконувати уривки зі своїх пісень чи п'ятірка. А вона поїхала виконати пісню Селін Діон разом з іншими минулорічними виконавцями. Тому я розумію, чому Альона Альона не було. А то, ну, СМІ зробили такі заголовки, що Альону Альону кинули. Отже, її не взяли, Джері Хейл сама поїхала. Коротше, щоб ще <laughs> раз повелась на такі клікбейкові заголовки. А тут нарешті вже артисти, які чекають, поки голосування завершиться. І ця ведуча, вона тут була дуже, і видно, що їй так адреналінило, вона просто ходила, її аж підкидало. Друга не так, а ця Хейзел дуже прям її ковбасило. <laughs> Ось, але весело було послухати. І отут вже називають останню, десяту країну, яка увійде в фінал. Нарешті це Україна, і я бачила, як хлопці здали вже повністю нерви, особливо в Данії. Дякуємо всім українцям в Європі, які допомогли нам пройти у фінал. Вітаю хлопців, вітаю нас всіх, а ми переходимо далі до інших новин. тридцятидев'ятирічна актриса Ембер Хьорд народила двійню. Це сталося одразу на День матері. Акторка підписала: «День матері дві тисячі двадцять п'ятого року я ніколи не забуду. Цього року я неймовірно щаслива, адже тепер маю сім'ю, про яку мріяла. У Ембер вже є старша дочка, і тепер є двійня. Хто батько дітей, ми не знаємо, ніхто нічого не знає, це не розсекречується. Можливо, ми колись дізнаємося. Поки що просто давайте порадіємо за Ембер».
Французький суд визнав актора Жерара Депардьє винним у сексуальному насильстві проти двох жінок, які висунули проти нього звинувачення. Його засуджено, увага, до вісімнадцяти місяців умовного ув'язнення. Це тобто за те, що він зробив таке насильство, всього-навсього умовне ув'язнення. Який гуманний суд у Франції? Депардьє провину, звичайно, не визнає. Сам актор на оголошення вироку не був присутній. Він якраз знаходиться на зйомках фільму на Азорських островах. Чудово просто. Таке враження, що він наперед знав, що йому нічого за це не буде серйозного, то й собі далі продовжує жити, у зйомки фільму його кличуть. Ну просто культура відміни ідеальна в Європі. А тим часом у Франції відбулося офіційне відкриття сімдесят восьмого Каннського кінофестивалю. Особливо приємно було, що у перший день на Каннському кінофестивалі провели програму спецпоказів, які назвали День України. Просто неймовірно. Її присвятили російсько-українській війні. За словами організаторів, таке відкриття Каннського кінофестивалю є нагадуванням про прагнення художників, авторів і журналістів розповісти історію цього конфлікту в серці Європи. Ну, ми розуміємо, що це не конфлікт, так? Який вже три роки впливає на український народ і світ. Зокрема, на фестивалі представили такі фільми, як «Зеленський», «Наша війна» і «Дві тисячі метрів до Авдіївки». Роберт Де Ніро виступив з промовою, у якій розкритикував президента США Дональда Трампа. Актор переконаний, що мистецтво – це плавильний котел, який об'єднує людей та приймає різноманіття, а отже, становить загрозу для автократів та фашистів. Він назвав його варваром, згадавши, що той обмежив фінансування мистецтва, освіти та гуманітарних наук у США. Актор також прокоментував анонсовані президентом мита на кіно, зняте за кордоном. Церемонію відкриття відвідали численні зірки, такі як Хайді Клум в сукні від Елі Сааб, Алесандра Амброзіо від Зухаїра Мурада, Белла Хадід уже не в прозорій сукні від Сент Лорен. До речі, кінофестиваль заборонив занадто відверті голі сукні. Віталій Козловський виступив з перекладеною піснею «Піна колада» і зірвав всі можливі чарти. Пісня повернулася, пісня дуже класна, пісня рве тік-ток. І мені також дуже подобається іменно в українському варіанті. А в нього, до речі, ще дуже багато таких хітів, які можна перекласти. Я пам'ятаю, мені дуже подобалася ніч, якось так.
Холодна
Нарешті сплатив усі судові борги продюсеру, колишньому продюсеру Ігору Кондратюку й отримав права на каталог пісень у повному обсязі. Я дуже за нього радію, це реально була епопея в десятиліття. В чому ж секрет такого популярного камбеку, можна так сказати, Віталія?
А все тому, що все-таки мода на нульові, вона, знаєте, бере своє, а ці пісні, вони були неймовірними хітами. І ви знаєте, я от зараз дивлюсь, він виступає, він в дуже хорошій формі. Його підтримали і за нього пораділи дуже багато наших зірок. Дивилась цей концерт і дуже сильно захотіла туди, щоб насолодитись цією атмосферою. Тепер потрібно чекати тур Віталія Козловського Україною. Друзі, ну у мене все на сьогодні. Вибачте, якщо озвучували трошки сумбурно. Я не спала, справа в тому, реально півночі, тому що спочатку перенервувала через Євробачення, а далі по всій Україні ви самі знаєте, що було через наших <clears throat> сусідів.
Ну,
Буду надзвичайно вдячна за коментар, підписку, лайк. Це мене дуже буде сильно мотивувати знімати ще, ще частіше.
дуже
Дуже-дуже вам дякую. Далі буде.
Try.